Первые две мачты с парусами прямыми, видите? А последняя мачта — паруса косые.
Його вже давно на цьому місці немає. Херсонська молодь знає, як він виглядає, тільки завдяки старим фотографіям, привітальним листівкам і розповідям батьків. Проте сьогодні вони тут, аби відроджувати пам'ять та будувати зв'язок зі славною історією свого краю. Товариш – легендарне судно, доля якого тісно пов'язана з долею нашого міста, знов оживає на мольбертах юних художників. Так незвично, сучасно і креативно у нас відзначають дні вітрильника, який вже давно став символом Херсона.
И мы вот решили э, провести такой сегодня пленэр, называется эта акция «Пленэр с товарищем», э, нарисовать товарищ с натуры на том месте, где он когда-то находился у причала, на пирсе. Здесь также работают э, художники из центра «Тотем». И, ну и главное, это юные, молодые, перспективные, прекрасные художники Херсонской художественной школы.
Якщо туристи в нашому місті гулятимуть старими вулицями, вони без зайвих зусиль зможуть знайти зображення вітрильника-красавця, яке міцно закоренилось у свідомості поколінь і стало невід'ємною частиною історії Херсона.
Наша акция направлена на то, чтобы эту память историческую дальше сохранять, и чтобы товарищ оставался символом нашего города. И вокруг этого символа объединились бы разные люди, независимо от веры, языка, национальности, возраста.
Дехто з цих молодих людей тільки чув про величну історію товариша, про його кругосвітні подорожі, перемоги у міжнародних регатах, зйомках відомих кінофільмів, у тому числі за повістю Олександра Гріна «Червоні вітрила». Марію Агаєву, яка теж бере участь у пленері, історія судна торкається особисто.
Нам приходят, рассказывают про товарищ. Я вижу там своего дедушку, но я немного опешила. Я как бы не ожидала, что моя семья именно так тесно связана с товарищем, таким судном, значимым для нашего города. Вот, но это было очень неожиданно. У меня появились такие какие-то чувства, родственные, что ли. А, ну, я поняла, что я обязательно должна принять участие в этой акции и как бы дедушку порадовать своего.
Олександра, незважаючи на те, що проходять канікули, не втрачає можливості збагатитись культурно і духовно. Подібні акції сприймає як необхідність для молодого покоління.
Тренироваться как бы можем в художке, а для этого мы пришли, чтобы э, восстановить память.
Участь у пленері для Олени Афанасьєвої, як колишньої випускниці художньої школи, несподівана і приємна.
Оказалось, что здесь есть, как это, вильный микрофон, свободный э, мольберт, и очень захотелось, знаете, очень захотелось самой что-то сделать. Он здесь с нами, мы его рисуем, но мы его не видим. Вот, поэтому это, знаете, это такой внутренний пленэр какой-то. Вот это очень интересно.